Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії Ground Zero серії Radioactive, модель G Z R F чотири крапка нуль S Q X. Динамік розміром десять сантиметрів або чотири дюйма. Постачаються в фірмовій упаковці. Всередині динаміки запаковані окремо. Є інструкція. Також два динаміки з захисними металевими решітками. Ось такий мають вигляд динаміки. Номінальна потужність даного комплекту сімдесят ват, максимальна потужність сто десять ват. Також друга захисна решітка і другий динамік. Монтажна глибина у даних динаміків сорок сім міліметрів. Магніт закритий гумовою накладкою. Бачимо масивний магніт, як для такого розміру динаміків. І самі динаміки доволі важкі. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Як ми бачимо, динаміки на дві смуги. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у даних динаміків заявлено дев'яносто децибел, опір мають три Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.